Перші вікна цього дня, вітаю вас. У Тернополі п'яні лікарі приїхали рятувати чоловіка, що помирав від крововтрати. Мужчина вийшов з магазину, перечепився і впав на банку з томатним соком, яку ніс в руках. Скалки перерізали йому артерію. Перехожі негайно викликали карету швидкої. Медики приїхали лише за півгодини, вийшли з авто і ледь не попадали. Надія Березюк все бачила.
Ці шокуючі кадри зняли перехожі біля місцевого магазину. Цей чоловік, що стікає кров'ю, кілька хвилин тому вийшов з крамниці із банкою соку в руках. Впав, розбив банку, сильно порізався. Поруч із ним метушаться люди, які вже як півгодини чекають на швидку допомогу. Сергій був серед тих, хто намагався рятувати життя потерпілому.
Підійшовши до нього, я побачив, що у нього йде артеріальна кровотеча, визначив, тому що вчуся сам студент, але третього курсу, але я визначив, це точно була артеріальна кровотеча. Ну, люди допомогли, перетиснули артерію, звичайно, кров зупинилась відповідно. Чекали на швидку, сказали люди 31 хвилина від першого виклику.
Врешті карета таки приїздить. Із неї виходять двоє.
Так вони два бухи. Вони два бухи.
Лікарі тупцюють біля непритомного чоловіка.
Так вони два бухи. Вони два бухи.
Зрештою, під галас ошелешеного натовпу підганяють каталку, колесом якої ледь не наїжджають на руку потерпілому.
Та він теж бухий, йолопа. А куди ти сунеш на нього?
Він вийшов, він бере каталку, каталка йому падає, він тої каталки поставити не може.
Чоловіка кидають на каталку навіть без попереднього огляду.
Да, та там аорта, пацан. Це аорта.
Вже в автівці намагаються оглянути порізи.
П'яні, п'яні, ви приїхали п'яні. Він навіть рукавиці не годен надіти.
Він в машині рукавички так і не вдів. Ну, тобто ви собі уявляєте, який це має бути стан алкогольного сп'яніння, щоб рукавички не надіти.
Провести огляд п'яній бригаді медиків не вдається. Везуть його до лікарні. Чоловік помирає.
Пияки п'яні приїхали, і от вони навіть нічого йому не роблять.
Продавчиня крамниці, де сталася трагедія, розповідає, померлого знає. Чоловік незаможний, жив сам, йому 50 років. Вчора ввечері купував томатний сік, був тверезий.
Він завжди в мене купляв томатний сік і помідори. Я йому бутилки не продавала. І такого сказати, що він був п'яний, я не можу на людину сказати.
Так званих медиків, що обслуговували виклик, нині на роботі немає. Вже зранку лікарю винесли догану, а фельдшера звільнили з роботи. Головний лікар швидкої Михайло Джус переконує, лікар був тверезий, а такий вигляд мав, бо втомлений від постійних викликів. А от за фельдшера, зізнається, і дійсно не догледіли.
От, лікар отримає догану не за роботу, а за те, що він як керівник бригади допустив до роботи п'яного фельдшера, відповідно, керівники підрозділів Також завідувачі підстанції, відповідно, старший лікар зміни отримають догани.
А півгодинне запізнення на екстрений виклик пояснює просто.
Вільних бригад не було, ми приїхали пізніше 15 хвилин, ми могли тільки констатувати смерть. Тобто люба бригада, <clears throat> яка би приїхала, реанімаційні міроприємства була б не проводила, тому що вони безефективні були б.
Та слідчі вже з'ясували, біля магазину чоловік ще був живий. Помер він уже у приймальному відділенні лікарні.
В приміщенні лікувального закладу незадовго після госпіталізації вказаний невідомий чоловік від отриманих травм помер. З метою встановлення причини смерті за даним фактом було відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та труп чоловіка направлено в морг.
Вже добу у квартирі покійного чоловіка постійно скавчить собака, який досі чекає свого господаря. Надія Березюк, Євген Бокан, програма «Вікна СТБ».